У Мачухівському навчально-виховному комплексі понад три сотні учнів.
Ми в основному на перервах ми просто спілкуємося і виходимо на подвір'я. Звичайно, було б дуже непогано, якби тут поставили таку спеціальну зону для того, щоб можна було пограти, якось, якось зняти таку напругу. Хочемо якось розважитися, пограти в настілки чи щось в цьому роді.
Всі класні приміщення зайняті, і такої зони, де б діти могли б відпочити на перерві, спеціально облаштованої в нас немає. Це є певна проблема. Враховуючи те, що в нас є група дітей, яка чекає шкільного автобуса, в нас є група продовженого дня, які працюють, учителі, в яких немає уроку, але школа не має і учительської.
Через це у коридорі закладу вирішили облаштувати зону відпочинку. Це зроблять у рамках ініціативи «Громадський бюджет на дитячі мрії» від швейцарсько-українського проєкту «Дісайд». До співпраці долучилися чотири громади у регіоні – Мачухівська, Терешківська, Білоцерківська та Решетилівська. Загалом у них реалізують понад тридцять ініціатив. На це спрямують два з половиною мільйони гривень, а решту грошей мають надати громади, розповіла Валентина Полторак.
Ця частина від Десайду, її виділив наш партнер, це уряд Швейцарської конфедерації, посольство Швейцарії в Україні. А інші тридцять відсотків в таких, знаєте, важких умовах, умовах воєнного стану знайшли в своїх бюджетах громади. Це і простори, в яких вони мають таку можливість спілкуватися, хаби, в яких вони об'єднуються, роблять якісь корисні справи, просто обмінюються думками. Це простори поза школами, спортивні майданчики, різні наукові проекти.
Ми плануємо, що саме цей кут, це в нас буде така відпочинкова зона, тут будуть диванчики стояти, тут буде шафа з інтелектуальними іграми, тут буде стіл, де можна грати в ці ігри. І трошечки рухаємося вперед. Тут у нас мається бути зона буккросінгу.
Ініціативи розробляли спільно учні та працівники закладів. У Мачухівській громаді фінансувати втілення будуть із грошей, які заклали у бюджет на потреби освіти. Остаточну суму поки не підрахували, розповів голова громади Валерій Білокінь.
Якщо десь, можливо, щось і не вистачатиме, то ми будемо дофінансовувати. Різні варіанти розглядаються, можливо, це буде підрядчик, а можливо, це буде силами громади. У нас є комунальне підприємство. Дві школи виграли цей проєкт. Були відібрані. Це Мачухівська і Судіївка. Там теж подібний проєкт, що стосується коридора, де будуть зручні умови для відпочинку дітей.
За словами менеджерки проєкту Валентини Полторак, терміни втілення в усіх ініціатив у регіоні різні. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.